Значить, вісім нуль сім виник обрив контактного проводу на вулиці Театральній, Велика Бердичівська. вісім двадцять приїхала бригада контактної мережі для усунення недоліка. Значить, вісім сорок чотири був пущений рух тролейбусів. Це не стає чинником погодних умов, це абсолютно не, не повлияло на це температура. Тут, так сказати, просто технічний стан контактного проводу в тому місці був такий, що призвів до, до його розриву. Впали штанги, від удару, так сказати, розірвали контактний провод. Устранити його швидше не було можливості через, через те, що воно накрило утримувачу, треба було відповідні, так сказати, робити ще маніпуляції для того, щоб добратися до того місця. Побачити його, так сказати, візуально теж не можна було, бо воно в спецчастинах контактної мережі.